Призначений для вивозу з області Семенаки.
Ви сьогодні зібралися тут. Чого вимагаєте?
Вимагаємо, по-перше, справедливості. Буковина хоче справедливості. Руки геть від Голіча. І щоб, якщо навіть буде, щоб це все йшло через комісію, через конкурс. Якщо вже так воно пішло. До Голіча тимчасово. Був приказ тимчасово, а вже є приказ по його призначення на Суми. Це несправедливо, і ми хочемо справедливості. Того ми тут сьогодні всі зібралися.
З вами хтось спілкувався з ДАІ, чи ви чекаєте нового ТВО?
Ми чекаємо зараз, вже вони їдуть сюди, їде заступник начальника департаменту і їде внов, так сказати, призначений чоловік, який у Львові прокрався на взятках, на контрабанді, а його сюди. Ну, у нас вже є границя на замку, ми там знаємо, що людина там є, яка відповідає за то.
Дякую.
Нас на Буковині достатньо фахівців у цьому ГАІ для того, щоб могли зайняти цю посаду. І нам не потрібні зі Львова, вибачте мене, корупціонери. У нас є нормальні хлопці, які можуть працювати і керувати сьогоднішньою даною структурою. По цьому ми категорично проти призначення чужого чоловіка, тобто працівника львівського ГАІ. Якщо він дуже хоче працювати керівником ГАІ, нема питань, у нього у Львові достатньо повноважень, хай його призначають до Львова і там керує. У нас в нашому ГАІ є дуже молоді хлопці, фахівці, які спроможні сьогодні керувати даною структурою. Того ми сьогодні зібрали для того, щоб не допустити призначення людей, які не повинні тут бути сьогодні на Буковині. Дякую.
Ви це хто? Ви представляєте громадську організацію, просто активісти?
Я член громадської організації працівників ДАІ.
А на вашу думку, хто лобіює призначення нового начальника ДАІ?
Департамент ДАІ України, МВС. Хабарництво як процвітало в ті давні часи, так воно сьогодні продовжує процвітати. Я думаю, що вони взяли просто немалі гроші за призначення на дану посаду. Значить, хоче він керувати, хоче дуже бути керівником ДАІ, працівник оцей хабарник зі Львова. Схід, дорога на схід відкрита. Сьогодні є маса вакансій, де треба працювати і показати себе. Я думаю, що там йому місце. Дякую.
З вашого дозволу, Гнатюк, полковник, пенсіонер, я хочу додати таку думку. Треба представників департаменту закликати зараз провести ревізію. Чи в нас є 4-5 клас Бронежилети для наших співробітників, чи забезпечені в повному об'єму транспортом, паливно-мастильними матеріалами, а зараз новому призначеному, прописаному у Львові, маючому хату, тут за менш за 50 тисяч доларів треба житло придбати. Ці гроші треба потратити на наших співробітників. І ми все життя, ті, хто працювали тут, 20-25 років, придивлялись до особи, яка може бути назначена на керівну посаду. Доголіч є наш, і ми його в обіду не дамо. Хіба що хай Доголіч вирішує, бути йому чи не бути начальником головного управління ДАІ України. Якщо його запрошують туди, ми його відпускаємо, це на його бажання. А тут
Є достойні фахівці.
є достойні фахівці, які ми в обіду не дамо. І для того створена наша громадська організація як за безпеку руху, як за правопорядок. І ми його будемо добиватися. Полковник Гнатюк.
На вашу думку, кому вигідно звільнення Доголіча?
Не звільнення, а оця от ротація так звана, вона вигідна нечесним людям на руку.
Ну,
Моя думка така. І така думка суспільства.
Так як вас звати?
Василь Юхимович Гнатюк.